Значить, це такий крок. От зараз призначення, призначена умовна цифра п'ятсот тисяч. Кожні три дня е, буде зменшуватися на двадцять тисяч доларів. Якщо Царьов буде затриманий правоохоронними органами України, це крок до стабілізації ситуації на Сході. І от дуже чітко хочу, щоб це не кровожерливість якась наша, але ми розуміємо, що поки є такі пани, як Царьов, ситуація на Сході не стабілізується. Його треба від-, передати правоохоронцям, Службі безпеки, прокуратура або ем ве ес, або навіть на, ну, нашим, е, представникам батальйону Дніпро, або навіть Міністерству оборони, територіальним, ну, батальйонам територіального захисту. На любому блокпості, я ще раз говорю, ми говоримо про це вже місяць, що конкретно по кожному прізвищу, от говорять багато про зрадництво на Сході, так? Назвіть хоч одне прізвище, хто зрадив. Керівник обласного управління, керівник міського управління, немає значення хто. Хто зрадив своїх міліці-, підлеглих міліціонерів. Ви розумієте, наскільки це важливо зараз для суспільства? Тому що суспільство очікує, ну, я думаю, що більшість суспільства, в тому числі на Сході, очікує е, адекватної дії, реакції держави. І от мені здається, в цьому і була б адекватна реакція держави, це показовий суд, в присутності журналістів, не закритий ні в якому разі. До тих пір, поки ми не засудимо хоч одного зрадника, до тих пір, поки ми не засудимо, офіційно не засудимо ні одного сепаратиста, зрушень отут не буде.